Для родин захисників України провели дні духовної віднови на Львівщині. Сокальсько-Жовківська єпархія Української греко-католицької церкви організувала п'ятиденну зустріч «Слідами любові» для сімей військових, поранених, зниклих безвісти та полеглих воїнів. Участь взяли шістдесят вісім людей із родин військовослужбовців. Серед учасниць – пані Ольга. Її син загинув на початку повномасштабної війни у дві тисячі двадцять другому році на Луганщині.
Ми змогли тут навчитися терпіння, вислухати другого, мати можливість допомогти один другому в, в тому, що болить його. В кожного у нас своя рана, і ми допомагаємо її стягувати докупи, ці рани.
Впродовж літа у подібних духовних відновах взяли участь понад двісті п'ятдесят осіб з усієї єпархії. У програмі спілкування з духовенством, психологами та іншими фахівцями, спільні богослужіння, паломництва до Жовкви і Крехова.
Ми організовуємо ті е, е, місця е, підтримки для наших потерпілих. Цей проєкт ми в таких кількох заходах ми зробили по п'ять днів, але хочемо перенести цей проєкт на е, місця в парафіях для того, щоб священники могли е, перейнятися долями людей, які переживають, які сподіваються, що їх Україна не залишить, що їх церква не залишить, але ми спільними силами, щоб могли святкувати нашу перемогу.
Учасників духовної віднови розподіляють відповідно до віку – дорослі, підлітки та діти. З кожною групою працюють спеціалісти благодійного фонду «Карітас Жовква» Української греко-католицької церкви.
Дуже позитивно відгукуються всі, що брали участь у цих днях духовної віднови, тому що вони роз'їжджаються по своїх селах, тобто по парафіях, і діляться з тими, хто, з ким вони, кому вони розказують про ці дні духовної віднови, що церква справді є поруч з ними. І для прикладу хотів би пригадати слова однієї мами, якої син загинув, яка була на першому заїзді. І це було якраз в днях, коли ми відзначали День матері. І вона, складаючи свою подяку, сказала: хоча мого сина вже немає зі мною, він загинув за волю України, Але він до Дня Матері зробив для мене з неба подарунок, що я є сьогодні тут.
Своєю історією з рідними військових поділилася львівська іконописиця Іванка Демид Крип'якевич, мама полеглого воїна Артемія Демида. А ще під час відпочинку і дорослі, і діти мають нагоду взяти участь у майстер-класах, зокрема із виготовлення вервиць.
Це з однієї сторони і майстер-клас, а з іншої сторони такий вид терапії, де кожна з учасниць чи учасників, виготовляючи своїми руками цю вервицю, населяючи на нитку, намистинки, вкладають якийсь свій зміст, сенс, можливо, прохання до Бога, молитви, сподівання, хтось біль, хто, хто що має на серці, то вкладає, власне, в той процес її виготовлення. А після освячення учасники її везуть до себе додому, де мають можливість її або подарувати найріднішим, передати на фронт, або носити її в себе біля серця і, згадуючи, маючи той спомин про перебування на цьому ретриті, моляться і вірять, що буде перемога, і ті, хто чекає рідних, близьких, що вони таки повернуться.